Торгівля людьми, незаконна експлуатація праці, сексуальне рабство, безробіття. Всі ці порушення прав людини – все те, з чим українці можуть стикатися за кордоном, наголошують фахівці. За офіційними даними, в інших країнах зараз знаходяться близько восьми мільйонів громадян нашої країни.
Повномасштабне вторгнення, воно спричинило таку найбільшу міграційну кризу в Європі, напевно, ще з часів Другої світової війни. За оцінками різних експертів, зараз за кордоном перебуває близько восьми мільйонів українців. І дев'яносто відсотків це жінки і діти. Тобто це якраз та вразлива категорія, яка, ну, може стати, жертв, можуть стати жертвами торгівлі людьми.
Одна з проблем, з якою зіштовхуються українці за кордоном, це безробіття і не завжди чесні роботодавці. Та пошук роботи стає неможливим, коли не знаєш мови країни, в якій перебуваєш, каже Світлана Колочин.
Люди, які в Німеччині вже два роки, вони не знають до сих пір мови настільки, щоб вільно можна було, ну, вільно спілкуватися, а тим більше знайти роботу. Ну, основна проблема яка? Це е, немає роботи. Не можуть знайти роботу, погоджуються на різні підробітки, і це іноді, знаєте, як, ну, часами повезе людині, заплатять гроші, часами не заплатять гроші.
Багато українців за кордоном потребують психологічної підтримки через те, що не мають можливості повернутися до рідної домівки. Деякі повертаються, але ненадовго.
Люди думають, що це ненадовго і тому не, знаєте, ніби не пускають корені, бо хочуть повернутися. Це навіть наші ті жінки, які проживають в Кишиневі, вони час від часу приїжджають сюди, в Одеську область, в Одесу повертаються, там відвідали своїх рідних, сусідів, знайомих, і там і ракета десь прилетіла, знов втекли туди. Тобто таке, таке, от, от, таке постійно ти не маєш ні, ну, як не можеш зупинитися. І тут страшно, і там незручно.
Аби захистити себе за кордоном, є певні поради фахівців.
По-перше, насамперед ми радимо завжди постійно підтримувати зв'язок зі своїми рідними в Україні, і вони повинні, рідні повинні знати, де ви перебуваєте, повинні знати, з ким ви там контактуєте, і зв'язатися в разі чого з тими людьми, з ким ви там за кордоном підтримуєте стосунки. По-друге, ми завжди радимо мати з собою десь в якомусь хмарному своєму сховищі копії всіх своїх документів.
Жертвами порушення прав людини за кордоном, а саме незаконної експлуатації праці, найчастіше стають випускники дев'ятих-одинадцятих класів, які шукають легкого заробітку та погоджуються на сумнівні пропозиції, розповідають фахівці.
Ніколи не погоджуватися на якісь сумнівні пропозиції, а погоджуватися на роботу тільки з офіційним працевлаштуванням, тому що це якраз гарантія того, особливо в тому плані, що ви кажете, щоб не порушили твої права, коли в тебе є контракт, то твої права порушуватися буде, порушити буде значно складніше, аніж це просто якась буде усна домовленість, яку легко можна пообіцяти і потім про це забути. Тому обов'язково це робота за трудовим контрактом.
Так як і у випадку з протидією домашнього насильства, аби безпечно повідомити про проблему, варто мати кодове слово, яке знатимуть усі рідні.
Якщо, наприклад, в разі якоїсь критичної ситуації і ви не можете відкрито сказати по телефону, що з вами якась проблема, щоб ви могли це в розмові з рідними, принаймні, то кодове слово, воно є таким, знаєте, як ключем, який покаже, що щось з вами там не гаразд.
Також варто мати завжди контакти допомоги державних організацій або українського посольства в тій країні, де ви перебуваєте, рекомендують українцям омбудсмени.